Найбільші українські банки підписали меморандум про посилення контролю за операціями фізичних осіб і ФОП першої, другої та третьої груп та зниження місячних лімітів на перекази. Обмеження будуть поширюватися не тільки на перекази з картки на картку, але й на перекази за реквізитами IBAN. Ми постійно ділимось корисною інформацією зі своїми підписниками, тому приєднуйтесь до нашої спільноти за посиланням під відео. Банки домовилися обмежувати вихідні перекази з картки на картку за відсутності підтвердження доходів. По клієнтах високого ризику встановлювати ліміт в сумі до 50 тисяч гривень на місяць. По клієнтах середнього та низького рівня ризику з 1 лютого 2025 року в сумі до 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня 2025 року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. Клієнт того рівня, який не має документального підтвердження коштів, може мати максимум 3 рахунки в однаковій валюті. Документ підписали Ощадбанк, ОТП Банк, Приватбанк, Правесбанк, ПУМБ, Райффайзенбанк, Монобанк та Таскомбанк. Але кількість банків-учасників меморандуму може суттєво збільшитися.